Так, виставляємо мобільну клініку. Вечір. Ага. Працюють професіонали. Друзі, щоб ви розуміли, у нас сьогодні мобільна клініка. Це стільки багато у нас тут машин сьогодні, людей приїхало. Кабінети, де люди проходять УЗІ, різні лікарів, стоматологія, от, душоопікуни наші. От, тут працюють наші душоопікуни. Продовжується другий день клініки. Сьогодні вечором без закриття. Наші стоматологи працюють беззупинно. От. Кабінети 13, 14, 15, 11 знаходяться в цьому зданні. Люди приходять, реєструються, виставляють свої відгуки. У нас сьогодні вже дуже-дуже багато людей. Тут кава, чай. Хто хоче кава, чай. Сьогодні у нас служіння на 17 годину. От. Реєстрація, кардіограма, сьомий кабінет. Добрий. Кабінети, кабінети, кабінети. І люди чекають своєї черги. Так у нас все відбувається. Слава Богу за наших друзів, лікарів, які приїхали нам підсилити наше служіння.
А ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль зможе Божий Син.
Він не дасть захитатись мені в боротьбі, мені в боротьбі, мені в боротьбі, мені в боротьбі. Слава Ісусу!